Маракуя північна, коріння, пророщується коріння. Температура, дивіться самі, майже двадцять два градуса. Датчик знаходиться всередині. Температура була більша, двадцять три і більше доходило в сонячну погоду. Зараз зволожили агроволокно, коріння, температура впала. Дивимося. Верочка, какое число сейчас? Перше, а місяць? Март. А по-українськи? Перше березня. Березень? Перше березня, друзі. З сьогоднішнього дня розпочинаю відправку коріння маракуї північної, вже пророщеного коріння. Так що можете заказувати. Заказувати ось хто, хто захоче, відбираю ось самі найкращі рослинки і відправляю. Так, звісно, що через деякий час вони всі виростуть, будуть рости, будуть іще більше. Відправляємо найгарніші рослинки. Так, це вже корінчик, бачите, так, з іншого боку. Невідомо що, так, не, не має значення, як ви її будете далі вирощувати, верх-низ, великого значення немає. І по п'ятдесят гривень штука на один саджанець. Ну, звісно, якщо ви отримаєте ось такий корінець, і найжадібніші садоводи зможуть розділити і виростити, ну, з такого, ну, мабуть, зо три рослини, може п'ять. У кого є такі горщики побільші, можуть це все одною рослиною вирощувати. Так, ось тут видно коріння. Так, тут коріння. Так, це саджати потрібно, потрібно саджати. Ось приблизно так. Це саджанець однорічка, це сто гривень штука. Ну, тут теж можна розділити на декілька штук. Номер телефону нуль дев'яносто п'ять сто тридцять два шістдесят вісім тридцять вісім. Номер рахунку Приватбанк. Віра.
А ну, включи в себе в телефоні. Значить, е, телефонуйте, е, номер рахунку вам скажу. Ніхто не пам'ятає. У мене записано так. І, так. Телефонуйте, заказуйте маракую північну і насіння теж.